За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. Дитинство моє миле, верни мої вітрила, щоб я могла радіти і в небеса летіть. І не кажи нічого, ні доброго, ні злого, про те, що нас чекає в дорослому житті. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої. За туманами рясними.
Володимир Павлович, вам сама більша подяка за всі ці 11 років, які ви були разом з нами. Ми вас вітаємо.
Дорогі наші самі молодші ювіляри, я хотів вас ще відзначити в своєму виступі, але бачу, що я так забагато затягнув тоді, тому що ви 5 років пройшло, перших 5 років, ви закінчили навчальний заклад, здобули вищу освіту, мабуть, хто вищий, хто став бакалавром, хто там і так далі, стали спеціалістами, можливо, хтось і магістрами стали. Я вітаю вас з цим і бажаю, щоб те, що ви здобули в школі, здобули там у навчальних закладах, вам було визначальним у вашому житті, щоб у вас складалось якомога все найкраще. Те, що ви хочете, все було, щоб ваше. Добра вам.
Дякуємо. Інститути всі, хто закінчив, хто не закінчив, хай ще закінчить. А головний їхній інститут – це сімейно-будівний. Хай він буде міцний і хай закінчать всі його на відмінно.
Ну і, звичайно, музичний дарунок для випускників 2011 року.
Мое сердце руками, прошу тебя, не дай мне уйти. Удержи мое сердце, не камень, и нас все еще можно спасти. Удержи мое сердце словами. Скажи мне, если любишь меня, удержи мое сердце губами, ведь я все еще люблю тебя.
Урочиста частина нашого свята, на жаль, закінчується.
Далі зустрічі, таке довгождане спілкування з учителями та однокласниками. А з вами були ведучі Тетяна Затишна. Дякуємо. Режисер свята Марія Мефодівна Литвинець.
Художній керівник Борщенко Пилип Федорович.
Художній оформлювач нашого свята Дмитрук Надія. Просимо.
Там дитинство залишило світлі спогади свої.